Продовжуємо огляди купюр з пластика, сувенірка. На цей раз динозавріуси. Кожна купюра, бачите, такий гарний конвертик. Кожна купюра 100 динозавріусів. Ось такі вони цікаві, різні. Якість відмінна, гнучкі. Ближче. Тут описано все про цього динозаврика. Його назва, вага, довжина. Ось такі вони цікаві. На подарунок цікаво буде дітям. З цієї сторони, бачите, ось така ні, однакові. 6 штучок в комплекті. Ось такий гарний конвертик. Попередньо було розглянуто ось така цікава купюра. 1 million dollars. Також пластик. Ага, ще довжину заміряємо. Так, 14,5 сантиметрів. Тут у нас 7. Дивіться наші ролики, буде багато цікавих купюр. Кому цікава ця тематика. І до слідуючих відео.